Позиціях. Тарас Елейко, вам слово. Вже от якось і з того, що почули в ефірі, я знаю, що ви доволі, ну, так скептично і навіть критично ставитеся і до пана Арестовича, можливо, не хотіли вступати з ним в якусь дискусію. Це також зрозуміло, тому що його поява в нашій студії, вона і для нашої аудиторії, такої, яка з нами завжди, з нами давно, вона викликає певні запитання, для чого ми його запрошуємо, тому що в людей є певна якась вже однозначна думка, яка склалася про Арестовича, що він швидше, ну, якби не та людина, яку ми хочемо в цих ефірах бачити. Але разом з тим, коли людина, яка викликає довкола своєї персони от стільки якогось інформаційного, ну, такого, знаєте, я хочу сказати шуму, але не знаю, чи це шум, ну просто і дискусії, багато про це говорять, ми теж цим користаємося і ми мусимо надавати слово.
Однозначно резонує і резонує голосно тут, як би не було.
Так, ми, звісно, що якби я теж, слухаючи його, я розумію, що він і це правда, я знаю, що він так само думає, використовує наш майданчик і нашу аудиторію для того, щоб певні меседжі доносити. Тому я лише єдине прошу нашу аудиторію аналізувати все те, що каже пан Олексій Арестович, тому що він на одних YouTube-каналах говорить одне, в нас він говорив трошки по-іншому, і коли ми йому кажемо, що от чому ви так казали, ну він каже, що не казав. Тому тут, знаєте, важко навіть десь дискутувати, і це не зовсім навіть наше завдання, тому дали слово, ви робіть свої висновки. Пане Тарас, вам слово про цей рік, який наступив, ну і поділіться своїми рефлексіями.
Я не буду рефлексувати на пана Арестовича, немає змісту. Я маю про нього свою думку, його інформацію пережовую. Ну, він працює на себе, любить себе людина, вона, в принципі, на кожному майданчику дає людям те, що вони хочуть почути. І тому ця кількість переглядів, підписників, напевно, там істина не цікавить.
Це політична мета? Ну, якщо так.
Так, це політична мета, він працює на свій політичний проект. Я думаю, що він, мабуть, на майбутніх парламентських виборах вистрелить своєю якоюсь партією, лідером, очільником. І, в принципі, з тих закоханих людей назбирає своїх голосів. Тобто він робить свою роботу. Щодо наступного року, що ми говоримо, пробуємо, скажімо так, прогнозувати, хоча у війні прогнозувати це дуже річ така невдячна, тому що кожні дві сторони, які воюють, вони мають свої плани, вони мають своє бачення, вони їх хочуть реалізувати, але досить часто воно йде абсолютно не за планом. Або трішки не за планом. Ну, так як ми мали початок війни у 22-му році, десь там московити розраховували, що за місяць і все закінчиться, і буде капітуляція України, не склалося. Зараз в неї інші плани є.
Щодо їхньої геополітичної позиції зараз, добре, що вони понижують планку. Так? До того його часу в них постійно йшов підйом. Тобто вони хотіли щораз більше капітуляції там вигаданого неонацистського уряду, денацифікацію. Вони вже про це нічого не говорять. Вони зараз вже говорять про захист, знову ж таки, російськомовних громадян, про те, що вони говорили в 2014 році, повертаються до суверенітету, так,
Захист суверенітету, це ж нове, територіальної цілісності.
двох псевдореспублік. І це добрий меседж для світового співтовариства, тому що диктатор дає слабинку. І якщо цей меседж добре, наші партнери зараз його почують, відчують і будуть готові добивати, то в дійсності 23-й рік для нас може стати переламним. На жаль, воно ще в 23-му році не завершиться, ця війна. Але, по крайній мірі, ми можемо вже на кінець 23-го року загадувати і пробувати заходити звільняти Крим, бо це для нас важливо. Приблизні оцінки, що може відбуватися з дій ворога. Так в них мобілізація йде повним ходом. І я би боявся навіть зупинятися на тих 300 тисяч, 400 тисяч, тому що по ходу в них дуже легко може бути і мільйон мобілізованих. А говорити це, що це не буде проблема, бо вони будуть поганенько озброєні ППШ, ППСами, бо їм не вистачить калашників. Я б теж так дуже не песимістично не дивився, бо насмішки чмобіки чмобіками, але попробуй вбий того чмобіка, тут треба теж докласти зусиль. Щодо їхньої техніки, яка би та техніка не була поганою, скажімо так, але в них на складах законсервовано ще десь є порядка там 10 тисяч того металобрухту, який може завестися і їхати. І хай він буде поганий, там без динамічного захисту, але він все одно буде вбивати українців. І треба докласти зусиль, щоб це спалити. Тому розслаблятися, ну, нам абсолютно не можна, що десь ось вже ще трішки нам партнери допоможуть, і буде вже близька допомога, ну так воно не вийде. Ворог зараз готується наступати.
Перемога.
Він буде наступати на кількох напрямках.
На багатьох, напевно, напрямках він буде наступати. Якихось два в нього будуть пріоритетні. Тут питання, звичайно, нам зрозуміти і вгадати, де буде пріоритет. Ну, можливо, один. Але в будь-якому випадку наступ на Запорізькому напрямку буде. І вони зараз активно вже місяць часу шукають слабкі ділянки, кладуть свою силу, але для того, щоб пробувати знайти якусь певну дірку, де можна проламати. А вони будуть атакувати з півдня Донеччини. Їх цікавить Вугледарський напрямок, Курахове, вихід на Покровськ, Дружківку і для оточення Слов'янсько-Краматорської агломерації. Відповідно, ці бої зв'язування наших військ під Бахмутом, під Соледаром будуть, мабуть, підкріплені ударом з півночі на Куп'янськ і знову з виходом на Святогірськ. Це знову ж таки питання оточення Слов'янсько-Краматорської агломерації. І це, напевно, може бути найменшою задачею, які собі ставлять московські фашисти. Удар на Київ, буде вихід удар на Київ. Вони врахують помилки, які вони зробили. Їм бракувало особового складу, 70-тисячний контингент, це було замало, потрібно втричі більше. Проблема для них назбирати? Угу, не проблема. Говоримо про це, що з Білорусі нічого не буде, бо нічого не передбачає. Я теж думаю, що не буде, але рухи для сковування наших військ будуть, буде захід, будуть обстріли, до цього ми маємо бути готовим. Тому так, з паном Петром погоджуся, я теж думаю, що кінець весни, друга половина весни, це буде такий жорсткий наступ московитів для того, щоб зафіксувати, знову ж таки, просування якоїсь певної лінії, поставити на складне становище і заставити в нас мовчки погодитися на окупацію цієї території. Вони вже, напевно, не будуть від нас вимагати визнання їх, а скажуть, давайте ми так, як в 2014 році, якби замовчимо, ми тут контролюємо цю територію. Ну, контролювали частину Луганщини, Донеччини, зараз ще вас 4 області відтяпали і так тихенько якби мовчить. І ось зараз питання є у наших партнерах. Якщо партнери вже нарешті перестали боятися московитів, якщо вони вже Втратили цей переляк і бачать, що це російське військо, російська армія була надута, її можна бити, її точно можна бити. І правильно ви сказали, високотехнологічною зброєю. От якщо вони зроблять зараз наступний цей крок, а не так, знаєте, як на квасне молоко помаленьку, щоб ми, в принципі, не вмерли, але постійно нам чогось якби бракує. То відбивши оцю контратаку, цю атаку московитів, наступну повномасштабну атаку, ми можемо перейти по всьому фронту в контратаку і на кінець року вийти на державні кордони, не враховуючи Криму. Крим у нас, на жаль, буде на закуску, але Крим ми повинні звільняти теж. Ми повинні його чим пошвидше атакувати бази, які в Криму, тому що, ви знаєте, Російській Федерації взагалі Крим як територія, взагалі ці люди не були потрібні. А це вони зробили військову базу, на яку зараз їхні війська відходять, вони злагоджуються, мають передишку, логістичні бази і знову заходять до нас. Тому поки ми не звільнимо Крим і не вийдемо на кордони 91-го року, проблеми з Московією ми, на жаль, не вирішимо. Ми можемо її тільки заморозити і пізніше ще отримати ще більший удар. Наша задача за 2 роки закінчити і перемогти в цій війні. Не всі народжуються воїнами, тому не кожному дано битися. Але є багато інших фронтів, де можна докластися. В принципі, до речі, в нашій країні в стані воєнного часу вже треба було набагато швидше переходити на військові рейки. І може бути альтернативна служба. Ну, не хочеш, не можеш воювати, не можеш йти на передову. Виготовляй снаряди. Нам бракує 122-го калібру, 150, 152-го. Це можна робити. Це можна робити на маленьких підприємствах, на маленьких, навіть гаражах можна організовувати. Ну, звичайно, це би мала військова адміністрація організовувати і в принципі, концерн Укроборонпром тихенько. Це можна зробити. Щодо, знаєте, спихання, чому не йдуть ті, чому не йдуть ті, ну, це звичайні відмовки. Ну, якщо би вже всі пішли, то потім би я пішов. Я пам'ятаю, знаєте, в 2014 році, ще коли даїшники стояли, Селідово, і щось вони хотіли там військової машини, викручували, коли говорили, кажуть: "Слухай, чоловіче, ну відстань, я вже такий невиспаний з тих окопів, ти бачиш, ну пахну цією землею так конче недобре, ти ж вдома спиш, не воюєш". Він каже: "Ну, когда надо будет, я там буду воевать, когда придут сюда".
Ну, тому не звертаємо уваги на ці скигління. Як би там не було, колеги, хто має тверду волю, бере зброю і воює. Хто не може, докладається по-іншому. Навіть платячи податки, забезпечуєте там інших громадян робочими місцями і не забуваючи такі, що все ж таки є чоловічий обов'язок. Ну, а наш обов'язок є боронити. Комусь випадає це на долю, комусь не випадає, і нам випало, маємо це зробити.